Ой, hello, всім привіт, це Геннадій. Сьогодні я вам покажу, як призвати Смайла. Зараз я поверну на себе. Так, всім привіт. Сьогодні геній, сьогодні ми не знаємо, як призвати Смайла. І тут причина тут, що я тут не знаю. У цьому кімнаті ужас. Просто я перевіряю, є смайл чи ні. А на самом деле є смайл. Я зараз поставлю камеру. Я тут на самом деле. Короче, я зараз поставлю. І короче, слідіть, щоб ніхто тут не був. Тому що я трошки боюся. Я трошки боюся і слідіть, щоб ніхто не підкарашкав. То, коротше, що буде смайл, кажіть. Кажіть мені. Кажіть, будь ласка, мені. Добре.
Що? Що таке? Мотильок? Ну серйозно? Тут і при клімат, тут треба закрити точно двері. І дивитись, мотильок впав. Коротше, завтра я буду продавати нового ці темний Амогус. Може, з Оревом. Коротше, будьте обережними, що буде смайл. Смайл це такий смайл. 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 Ну да, смайл. Ну, мотильком щось не так, походу. Бля, щось мене глюче. Так, де мій? А. Оце мій ножик. Я його можу порізати на. Да, я його можу порізати. І, кстати, оцей ножик гострий. Ой. Йому це гострий. Я на всякий случай заберу собі цей ножик. Так. Так, подивимося зараз. Єбать, я це не буду дивитися. Я це не буду дивитись. Я це не буду дивитись, я це не буду дивитись, я це не буду дивитись. Ні, ребят. Я, короче, ребят, я вже, короче, вже, конечно, вже завтра зніму відео, но всім пока-пока. Ножик класний, скажіть у мене. Ой. Ну добре, пока-пока.